Незламного, дай Боже, благословеного дня суботи. Знову Латвариця нас тішить і своїми звуками, і свіжістю. Ще не замерзла, бо ще не зима. Тримаємося. Сьогодні субота і беремо уроки у когось із старших. Саме нині буде урок від батька мого, як у нас кажуть, від нянька чи у нянька. Дуже мені запам'яталося, коли я був малий ще, а він гортав чи Біблію, чи якусь книжку і знайшов там записку від старшого брата Івана. А Івана вже декілька років як не було. І він вийняв ту записку і каже: ну, ти дивись, записка є, текст є, а брата вже нема. І уявляєш, каже, клаптик паперу пережив чоловіка. І мене якось так тоді це вразило, клаптик паперу пережив чоловіка. І тут можемо, слухайте, застановитися над декількома справами. Перше, яка велика кількість того, що ми маємо, нас переживе. Уявляєте? Ті речі, які десь ми придбали, накопичили, може, не знаю, творили, нас переживуть. А друге, чи варто занадто вкладатися у взагалі у всяке накопичування, назбирування, якщо воно після нас стане навіть комусь непотрібним? Може, ви зустрічали десь слова Івана Златоустого в мережі, коли Іван Златоустий каже, що ви би знали, як швидко вас забудуть після вашої смерті, то ви б занадто не дбали про своє ім'я. Тому, товариство, робімо щось файне, творім, але не вкладаємося занадто в речі. Бо ми помремо, а воно нас переживе. Все нас переживе. Уявляєте, вкладаємося більше в себе, вкладаємося більше в любов, у стосунки, вкладаємося у те, що не можна, що не може ні згнити, ні іржавіти, ні, ні пропасти, скиснути. Тобто Царство Боже, стосунки з Богом, стосунки з братами і сестрами довкола. От це справи, в які варто вкладати. Бо все інше таке страшно мінливе. То ти напишеш записку, яку записка тебе переживе. <laughs> Уявляєте? Ти щось зробиш невелике, а воно тебе переживе. Ну і, і варто, справді, вже, якщо навіть щось пишемо, якщо навіть щось збираємо, бо щось треба для життя, то, то все ж таки так, аби не ми жили для нього, а воно жило для нас. Не щоб ми існували для тих речей, але щоб просто речі були для нас. Речі були речима чи речами, одним словом, а не щоб <laughs> вони ставали сенсом життя. Бо не будуть вони сенсом, вони лише речі, до речі.
Тому нехай сьогоднішня субота стане для нас пригадуванням нашої смерті. Це така тема, про яку ми страшно не любимо говорити. <laughs> Але треба, треба пам'ятати, що тілами ми не вічні. Тілами ми всі смертельно хворі. Вся планета Земля смертельно хвора. Просто хтось трошечки більше, а хтось трошки менше. І дивно, чомусь нас лякає, коли ми чуємо про когось, що о, в нього смертельна хвороба. Та в нас всіх смертельна хвороба. Мені тепер тридцять сім. Якщо ще вдасться тридцять сім протягнути, то це досить оптимістично <laughs> звучить. Але я не знаю. Я не знаю. Багатьох вже знаю однолітків моїх, а то й менших віком, знайомих, друзів, сусідів, які вже не живуть. А я, а я ще живу. Сьогоднішній день настав. Я маю можливість це записувати, ви маєте можливість слухати. Тому шкода буде, аби ми, аби ми занадто вкладалися в мамону, занадто вкладалися у щось матеріальне. Воно того не варте. Тому записка треба, наскільки треба записки, одяг треба, наскільки треба одягу. О, до речі, похвалюся, я шарфик новий купив, тепленький. Машини треба як машини, гроші як гроші, ні, книги як книги, а, але є щось, що насправді має цінність. Це ви. Є хтось, хто насправді має цінність, це Ісус. А коли ви у Христі Ісусі, <laughs> то це джекпот. Тому не тратьмо себе надаремно, пам'ятаймо, що ми всі смертельно хворі, і нехай це нас не тягне до якоїсь печалі чи до, до депресії, але навпаки, нехай нам на, нас це надихне, що слухайте, ну то треба тоді пожити, треба тоді нажитися, треба тоді налюбитися так, аби неважливо, чи мені лишиться жити годинка, чи ще років сорок п'ять, але аби пожити справді з Богом в любові і в, і в будь-якій боротьбі за цю любов. Майтеся файно, любіть, мир вам!